Якщо вам це стане в нагоді, якось надихне, підштовхне, копняка дасть, або просто буде цікавим, я буду з цього приводу дуже рада. Тому що просто відчула, що якщо більше не віддаватиму накопичені знання і досвід, мені буде від цього погано. Просто інакше вже не можу. І ось я тут. Тож, дякую. Я постараюсь бути чесною, щирою, не надуманою, але можу іноді ховатися за якоюсь масочкою через те, що все-таки для мене це виклик, і я десь побоююсь, і десь можу бути невпевненою. А, добре, якщо ми з вами порозуміємось, якщо ви будете зі мною на зв'язку, я буду дуже-дуже рада. Все, гарного дня!